Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчата. В одній казковій країні, де царювала снігова королева, мешкали найвеселіші птахи. Вони співали дзвінкі пісні. Але одного разу сніговій королеві набридло слухати їх, і вона попросила свою сестру Зимоньку засипати все навкруги снігом. Не залишилося ні травинки, ні листочка, і птахам довелося полетіти з країни. Стало тихо і морозно. Діти, як можна допомогти птахам повернутися до своєї країни? А давайте приготуємо для них частування і вирушимо на їхні пошуки. Подумайте та скажіть, скільки у вас годівниць? Так, 4. Якою цифрою ми позначимо? Так, цифрою 4. У першу годівничку покладіть одне зернятко, а у кожну наступну на одне зернятко більше. Скільки зерняток у другій годівниці? Так, 2 зернятка. А у третій 3, а у четвертій 4. Діти, уважно розгляньте картинки, на яких художник не домалював декілька деталей. Як ви думаєте, кого намалював художник? Розглянемо першу картинку. Що встиг намалювати художник? Голову і тулуб. Так. А що потрібно домалювати? Як ви гадаєте? Так, потрібно домалювати хвіст трикутної форми, дзьоб, лапки та крила овальної форми. На першій картинці пташка. Давайте за допомогою геометричних фігур доповнимо наступний малюнок. Так, з трикутників робимо лапки та дзьоб.
Хто це? Так, курчатко. Діти, пташки нам дуже вдячні і пропонують погратися з ними. Сірі гусі прилетіли, на галяві тихо сіли. Посиділи, посиділи, потім встали, побігали, пострибали, пострибали, пір'ячко зроніли і далі полетіли. Діти, так кому ми сьогодні допомогли? Так, пташкам. А скільки було годівниць? Так, 4. А скільки зерняток у четвертій годівничці? Теж 4. Молодці, діти! Пташки вам дуже-дуже вдячні. До побачення!